Постійно.
Так, пропонується обрати редакційну комісію в складі трьох осіб. Інші пропозиції будуть? Е, Пропоную Арлата Ірина Адольфівна, Наврузов Руслан е, Шаріфович і Терещенко Ігор Миколайович. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Так. Е, сьогодні вже працює наша система, е, повинна працювати, так? Е, і голосування буде відбуватися вже через планшети, через систему. На розгляд сесії виносяться наступне питання. Це про обрання секретаря Новогродівської міської ради, про затвердження на посаді першого заступника міського голови з питань діяльності виконкому, про затвердження на посаді третє питання заступник, четверте питання заступник, п'яте про затвердження на посаді керуючого справами виконкому, шосте питання про затвердження положення про постійні комісії Новогродівської міської ради Покровської району Донецької області, сьоме питання про створення постійних комісій Новогродівської міської ради Покровської району Донецької області та про закріплення депутатів за округами. <clears throat> Якісь е, пропозиції, зауваження є? Тоді ставлю на голосування, хто за те, щоб затвердити цей порядок денний для сьогоднішньої нашої. Хто за? А, все.
Все,
Все, сейчас у вас э, на экранах. А, ну.
І у нас.
У нас
Вы проголосовали за.
Е, там.
Ні, там за двадцять.
А? Е, рішення прийняте, там є питання з одним планшетів, тому що.
Ми співали, не голосували.
Так, тоді переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про обрання секретаря Новогродівської міської ради. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні, секретар ради обирається радою з числа її депутатів на срок повноважень ради. Вношу пропозицію обрати секретарем Новогродівської міської ради Бігалі Лілію Валеріївну. Багато з вас хто її знає, і по роботі, багато хто знає Просто як людину. Попереднє скли... не сьоме, а шостому скликанні вона була секретарем нашої ради. Е, Тому пропоную я саме цю кандидатуру. Лілія Валерівна присутня. Якщо у кого є запитання, будь ласка. Запитань нема.
Лілія Валеріївна, готові
Е,
Запитання?
працювати?
Ой, дуже готова. Не то слово, Інна Григорівна.
так, е, тоді переходимо до процедури голосування. Е, це має бути таємне голосування. Е, для підрахунку голосів з питань обрання секретаря необхідно обрати лічильну комісію для підрахунку бюлетнів. Е, пропоную лічильну комісію обрати у кількості п'ять осіб е, з представників е, різних партій. Хто за, прошу проголосувати. В такому варіанті. Хто проти, хто утримався. Ну, пока. Ем, е, пропоную обрати в лічильну комісію наступних депутатів: Левченко Григорій Степанович, Золотарська Інна Володимирівна, Балінов Олександр Олександрович, Джигірей Світлана Сергіївна і Константинов Олексій Олексійович. Хто за дану пропозицію? Прошу проголосувати. Хто за, хто утримався, проти, одноголосно. Так. Е,
Комісію.
е, є пропозиція комісію розпочати роботу, а саме обрати голову, секретаря, перевірити та опечатати урну для голосування і підготувати бюлетні.
Альона, дай урну.
І є пропозиція, поки буде все це готуватися, оголосити перерву, щоб тут не знаходитися, буде можливість ще раз переглянути закріплення депутатів за округами.
Проходьте сюди. Це ваша кімната. Проходьте, проходьте.
Може, ще будуть якісь пропозиції чи зауваження до цього. Тому зараз оголошуємо перерву.
Получается двадцать четыре и вы двадцать пятый, да? Правильно?
А як правильно, голова міської ради так і залишається?
А у нас міська громада.
Ново... е,
Новогродівської міської ради. У нас Новогродівська міська громада.
Ні, ну от ваша должность.
Да.
Голова Новгородської міської ради.
Новогродівської? Да, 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 да. Там, де селищні громади, там виходить, що.
Ні, ну просто голова.
Ну да, и комиссии только ну, тут вопросом рутины.
А в якому вопросе є?
Ну, например, последних
В останніх двох?
Можешь почитать это до страницы. Только
Да,
жди долго.
А, я понял.
Долго жди.
Я еще, может, не попал.
Смотри, теперь вниз.
А, не, сразу же
Жди. Еще жди. И вот это страницы листает, это будет комиссия.
Были.
Я уже прочитал.
Голова комиссии.
А что теперь?
Ну, давайте сильно нажимайте. И самое интересное, вот Вот
Ну, опять.
Поменяю эти два, которые дальше.
знаешь, девятый.
Последний, да?
А где тут? А, девятый, да?
Да.
Не, ну все развивается.
Да, да.
Ну, подождать, потом пошел дело.
Ну да.
Когда появится белая полоса,
О, все, пошло, да. Все, пошло.
Образование охраны здоровья детей. Четвертый страница.
Да, не горит, ребята, лампочка. Горит?
Леха, тебе уже перерыв. Хорошая.
Горит.
Да у меня вон
Что такое?
Тут видно не горит, там ничего.
А что, тут планшет не видно, что заряжается?
Да?
Нет.
Последнего по поводу
Ну, у вас же рабочий.
Уже батарея.
Нет. Наверное, перенос.
Потом
Да я же
Там надо подкрепить, чтобы у меня.
Семь минут.
Мне там двое, у меня уже стихи
Да у меня там рядышком с тобой
А что, не работал? Самое классное, да, сортировка.
Охренела головой, а там, ну.
Угу. Привезли сейчас. Забили до тридцати семи восемь. Сейчас антибиотики дали. Она она сразу говорит, ну, пенициллин два, она говорит, типа, что ну, получается, много зубов сейчас полезно.
Антибиотики все кидали.